Давня традиція після колядки віншуємо. Віншую вам, добрі люди, нехай з вами поміч буде кожної днини, кожної години, нехай вас Бог благословить. Вдівка, худівка, нехай вас кохають. Громи й тучі нехай вас минають. Будьте щасливі разом з діточками, ні горя, ні смутку між вами. Христос народився!
Я був маленький пастушок, я носив коротенький кожушок. Як Ісус Христос ся народив, я горілку з медом пив. Давайте за коляду, бо я далі йду.
Що наші українські традиції живі і, хочеться вірити, вони невмирущі. Підтвердження тому ось нове віншування надіслали мені. Я з задоволенням вам прочитаю. Я такого ще не чув. Сповіщаєм, господарі, що Христос родився, що наш народ український від ярма звільнився. Не всі Ісуса бачили, не всі Його знали, не всі ті християни й Рождества діждались. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що по Сибірах, що понесли смерть і муки за Христову віру. А ми всі рожденні, всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх нас прославляє, нехай звучить в кожній хаті. Христос ся рождає!
Велика вам дяка за сьогоднішній вечір, бо наші прекрасні артисти, які зіграли славнозвісну нашу виставу «Наталка Полтавка», зіграли її, я чув, піднесено, бо відчувається ваше тепло, енергетика, яка йде з зали.
216-й раз.
Що це Різдво, чергове Різдво нашого Спасителя, воно дасть нам великий рік, що буде наша зала театру імені Івана Франка завжди повна люблячого глядача. Ми чекаємо вас. Ви приходите тільки тоді, коли ви чуєте биття наших сердець, по-інакшому не відбувається наших зустрічей. І тому ми будемо старатися тут тратити себе, любити вас, а коли через оркестрову яму буде перелітати оця велика любов до нашого глядача, тобто до вас, то хай вам Господь дасть здоров'я, щастя, любові, гарного нового року і чекаємо вас. Купуйте квитки наперед. Всього!